Всім привітики, друзі! Хочу показати свої рослинки на сьогоднішній день. Як ви бачите, всі вони переїхали. А переїхали вони тому, що я, знаєте, в мене бувають такі періоди, я вже говорила, що я мінімаліст. Колись, напевно, в попередніх якихось відео я про це говорила. І на мене тако буває, мене накриває, і я починаю розгрібати шафи, всі закуточки, всі закоулочки, і починаю масово вигрібати хлам, викидати старі речі, непотрібні речі, зайві, я би так сказала. Від одягу до будь-яких дрібничок, якими я не користуюся, або не беру до рук більше, ніж пару місяців, десь тако. Тому все йде на сміття. Що косметика, що всяка-всяка така дрібна єрунда. Все я люблю викидати, я така людина, мені потрібен простір. Я не можу, коли все заставлено, коли багато всього стоїть. Мені тоді, наче, знаєте, таке відчуття, наче мені немає чим дихати, і мені потрібно все звільняти, всі поверхні, всі ящички, шухлядочки, шафи. От, власне, саме тому поки що дуже багато мотлоху пішло на балкон. От, і там туди ще ми занесли багато речей. Поки що вони лежать там. Звісно, поки то все не розбереться, не приведеться до ладу. Власне, саме тому мені довелося звідти рослини забрати і перенести в кімнату. Ну, зараз от я дивлюся, бачите, вже 5-та година вечора, сонечко, звісно, є, і воно трішки припікає, але все ж таки скло вже не таке гаряче, вже не так воно сюди напікає, і отой період часу, коли сюди пече сонце, він значно коротший, тому що вже скоротився день. Ну і тепер так сильно, я сподіваюся, що не напікатиме рослинки, тим більше тут переважно сукулентики. Єдине, я переживаю, знаєте, за ось цю свою пеперомію, тому що от коли вона в мене стояла на сонечку весною чи на початку літа, в неї дуже сильно вигорало листячко, і воно, знаєте, таке ставало біло-сіре, втрачало забарвлення, і мені би цього не хотілося. Вона от, власне, тільки почала, бачите, обростати такими гарними листочками новенькими. І ось цю мені дуже шкода, не хочу я, щоб вона вигорала. Тут такий божевільно гарний колір, просто шикарний. Подивіться, я тут зараз сонце, і я не можу так показати, щоб вам було видно, але я, по-моєму, в минулому відео показувала. Він такий має вона перелив фіолетовий, і оцей бордова фіолетова така окантовочка, просто шикарна рослина. Тому, от, знаєте, трішки я за пеперомії переживаю. Ну, але якщо я буду бачити, що вона починає вигорати, Я, звісно, її звідси заберу і віднесу тоді на кухню, там холодочок, ну туди, де в мене орхідейки стоять, там її поставлю, вона там житиме. Тут біля неї ось вони мої хоєчки дві, карноза і публікалекс, отакі величезні, вже вон куди їх потягло. Там оцей бутончик, ось я його так покажу, він вже от-от розпуститься. Мають бути вже тут квіти, але, знаєте, тако я наслухалася, надивилася, що вона дуже сильний має запах, і якщо вона мені тако буде смердіти або дуже сильно пахнути, то я її, звісно, так само віднесу на кухню. Ну, будемо бачити, поки що то не на часі. Тут стоїть моя фіолетова традесканція. Тут ось цей мій любимий мною еоніум, отакий комбінований. Я, друзі, поставила вже його до всіх рослин, тому що, ну, знаєте, я вже так бачу, що це просто він такий покоцаний. І все з ним буде нормально, він відростає, відростають живенькі листочки, нічим не уражені, якщо вам видно, я тако покажу. Все з ним буде добре, тому стоїть він, власне, вже з усіма. Мені оці карантини, я цього дуже не люблю, страшно. Нехай стоїть, а далі вже буде, як буде, будемо бачити. Тут ось ця моя хавортія величезна стоїть гарненька. Тут мій аїхрізончик. Підстригла я тут цю калізію, не знаю, поки що підстригла, потім далі, можливо, її повисмикую, тому що вона там, коли стояла на балконі, напевно, от від нестачі світла її так тягло, що вона вже була вища за аїхризон. До речі, друзі, я зрозуміла, що калізія хоче сонця, і її треба ставити на сонечко, тому що отого такий стан, в якому вона перебувала, я зараз покажу її там далі трошки, то від нестачі світла вона витягується і вона стає, знаєте, така напівпрозора. Тому поставила на сонечко, там зверху стоїть на поличці. Дійдемо до неї. Тут мої сукулентики, моя оця, як вона називається, забуваю. Ось ця штучка і ось ця. Всі вони сидять втрьох. Гастерія. Оце гастерія, ці дві я, звісно, не запам'ятала. Поки що сидять разом, тому що всі малесенькі, не хочу по стаканчиках ото їх розтикувати, нехай живуть тут. Далі будуть розростатися, тоді вже я їх попересаджую, розділю. Ну, коли порозростаються, тоді повідокремлюю, а поки що нехай сидять всі разом. Тут мій каланхойчик ось цей на сонечку стоїть. Далі тут на низу залишила трішки фіалочок, зовсім трішечки я їх залишила, друзі, власне. Ну, дуже багато рослин я віддала, від багатьох позбавилася, деякі просто викинула ті, що чахли мені і такі якісь були незрозумілі. Тому от лишилася тут традесканція.
Ось ця епісція пухнастенька. Тут ось ці сукулентики мої, ось ця моя красуня зірочка, як вона мені подобається, друзі, я не можу передати словами. Вона просто красунька, така от прямо такі дві голівочки тут стирчать, як мені тепер їх назад зачепити, <laughs> поставити, бачите, ще щось тут треба придумувати все одно з тими поличками, щось сюди ставити, тому що дуже незручно. Тут хавортія, сансочка, тут мої маленькі красулки, дуже повільно вони ростуть, але все ж таки ростуть, от новенькі листочки відпускають. Я їх вирішила погріти на сонечку, нехай трішки позасмагають, як то кажуть. Ну, але зовсім трішки. Тут в мене є паперові жалюзі. Якщо я побачу, що сильно пече, буду трошечки прикривати. Ну, взагалі, ви бачите, друзі, я залишила набагато менше рослин, я скажу так. І от я піймала себе на тому, що мені більше подобаються ось такі компактні рослинки, отакі сукулентики, маленькі, ті, що не тягнуться, ті, що не ростуть отако божевільними якимись розмірами. Ну, не знаю чому, напевно, оце от щось на мене таке найшло. Більше я не хочу великих рослин, власне, таких, що плетуться, більше не хочу. Хоча раніше був період, коли мені хотілося саме плетучок, тепер я їх не хочу, друзі. Тепер мені от хочеться компактного, акуратного, чогось отакого, що має гарненький вигляд, не витягується, нікуди не лізе, не повзе, і мені не треба шукати якісь опори, кудись ходити, щось без кінця для них купувати. Мені ця історія трішки піднадоїла. Тому, власне, от лишилися в мене отакі рослинки. Оцю традисканцію сукулентну дуже люблю. До речі, бачите, вона якось так цікаво, от почала з верхніх оцих листочків випускати ще гілочки. І тут є, і там є. Зараз мені тут відсвічує сонечко, я не дуже розумію, що ви бачите в камері, але ну, вже отак, як є, знімаю. Це моє остисте алоє. От бачите, трошечки отак от воно гарнесеньке, все цупкеньке, серединочка в нього росте, там підростає, але от все ж таки щось тут от з нижнім листячком, я не знаю, чи то так має бути, чи що воно таке. Воно в нього жухне, отаке, бачите, як в'яле, якесь таке, не таке, як слід. Хоча діточок от воно дає, діточки досить цупкенькі, можливо, це дітки, знаєте, тягнуть з нього оце стільки сил, що в нього нижнє листячко тако відсихає, можливо, для того, щоб для діточок було місце. Може, так задумано, друзі.
Така от зараз прямо мені прийшла в голову думка. Можливо, так і має бути. Побачимо. Ну, але тут все добре з ним. Воно, бачите, позеленішало, то воно таке бліде якесь, у мене кволе стояло, а зараз таке симпатичне вже, досить класне. От, ще стосовно хоєчок хотіла сказати, що я переглянула ставлення до своїх хоєчок, і мені хочеться все ж таки компактні хої. От саме такі, які не лізуть, так як моя ота карноза вже в мене майже до половини відкоса виросла, що буде далі, не знаю. Тому, от, власне, оце, напевно, мій варіант. Отака мілколисна, як її, матільдочка. Мені подобається. Щось отаке. Ну, можливо, лізочка ось така. Вона дуже швидко не росте, а якщо і росте, її можна акуратно так завернути, знаєте, якось сформувати гарненько. Ну, ось це я взагалі не розумію, друзі, не знаю. <laughs> Може, хтось мене не зрозуміє, але я не знаю, для чого це, що це, ось ця хоя. Ну, таке щось дуже мені неясне. Якщо хтось захоче, я її з задоволенням віддам. Тому що от почали в мене забирати такі, знаєте, фіалочки. В мене знайшлись люди, які дуже полюбляють, і слава Богу, що мені є кому їх віддавати, тому що я би просто їх викидала через те, що, ну, мені не потрібно, те, що мені не потрібно, я не хочу в себе залишати. Звісно, я стараюся віддати, ну, але буває всяке, друзі. Ось така хоєчка ще, бачите, маленька, компактна. Сидить собі та й сидить, щось там раз на місяць випустить якийсь листочок. Ну, мене це влаштовує, в принципі. Ну, і тут от наверху залишився ще мій ось цей хрестовник. Власне, от так само, бачите, він поплівся. Ну, опору ставити йому. Ось тут на небі, отут аж наверху, бачите, він в мене на самій верхній поличці стоїть. Ну, куди ще я туди примощу опору, я не знаю. Тому, знаєте, прийшла мені в голову, мені дуже він подобається, звісно, але тако собі я придумала, можливо, його обстригти, знаєте, друзі, щоб отако він не плівся. Якщо можна би було їх стригти, отакі рослини, я би, ну, стригла би, щоб він хай би ріс би кущиком, а не отакою ліанкою. Якщо його стригти не можна, ну, напевно, я віддам своїй колишній сусідці, вона в мене забирає рослини, робить там собі оранжерею на підвіконні. Спочатку вона не хотіла, а тепер вже, бачите, їй сподобалось і Ну, людині треба чимось себе зайняти, то вона з задоволенням в мене їх забирає. І я тому рада, що мені є куди їх подіти. Тому отак, друзі, хто знає, напишіть мені, чи можна стригти оцього хрестовничка, чи краще тоді від нього позбавитися, віддати його, і хай йому придумають там опори якісь, якісь там проволочки натягують, щось таке. Тому що це трошки не моя історія. От, власне, ця калізія, бачите, якщо камера показує, тому що засвічує сонце. Бачите, яка вона витягнута? А вона, друзі, просто витягнута. Я спершу раділа, знаєте, що вона отако росте, але вона витягується і втрачає колір. От листочки, вони такі стають напівпрозорі, якісь такі сірі. От, власне, як я говорила про пеперомію, тільки там навпаки на сонці вигорає, а ця от без сонця перетворюється на таку якусь невнятну якусь таку щось таке. Словом, ось так, друзі. Тут мій алойчик, трошки йому буде сонечка тут більше, ніж на балконі. Буду дивитися, друзі, як буде тут рослинам. Звісно, буду дивитися. Якщо я побачу, що вони тут вигорають або їм тут пече, звісно, я буду переставляти їх на стілаж, буду сюди якось його переносити. Ну, поки що ось так. Тут я залишила найгарніші сорти епісцій, такі, які мені найбільше шкода було віддати і викинути. Ось такі красуньки, переливчасті перламутрики мої. Три штучки їх лишилося, і одна кудлатенька ще на тій поличці, ось тут, де традисканції і фіалочки. І все. На тому все поки що, друзі. Не поки що, а взагалі все, тому що я думаю, що досить. Тут вони на сонечку, епісції сонце полюбляють. Ось так вони гарно сяють на сонечко. Ну, і я думаю, що їм тут буде нормально. Найкраще з усіх рослин, до речі, буде тут епісціям, тому що на сонці вони просто шикарні стають. Ну, а на низу розмістилася моя ледибурія. Ось вона. Звісно, тут їй буде низько, тому що тут вже от верхня поличка, буду пізніше її звідси витягувати, але поки що так, тому що далі буду все це, звісно, тут міняти, переставляти, ну, але то вже буде згодом. Тут ось моя церопегія, бачите, красотуля, але бачу, що там на балкончику, в холодочку, вона, ну, якось так, бачите, втратила кольори, так само, от як ця Калізія. Вона якась така бліда стала, тому, думаю, напевно, на сонечку вона буде більш такою симпатичною. Там знизу з'явиться фіолетовий колір, такий, як має бути. Ну, побачимо, друзі. Тут ось красується моя фіалочка. Подивіться, яка це краса, друзі. Оця от моя трейлерна фіалка, яке в неї листя. Це просто, я не знаю, от воно переливається, воно якесь таке, і знизу оцей фіолетовий колір. От, власне, я через це залишила лише отакі фіолетово-темні фіалочки, знаєте, декілька кущиків. Більше я ніяких не маю і не хочу. Мені тут все надоїло. Тому я лишила цю фіалку, власне, через те, що от через отакий її, знаєте, якийсь напівсукулентний вигляд, взагалі, от, знаєте, спіймала себе на тому, що мені подобаються рослинки, в яких товсте листячко. От цупке таке, товсте, от схоже на сукулент, от щось таке. Не подобається мені отакі трав'янисті, знаєте, тоненькі листочки, ну, як на травичку схожі, ну, це не моє. От я зрозуміла, що мені більше до душі отакі от рослини з таким цупким листям, а оця от фіалка, вона ще й, бачите, як сяє. От вона прямо така, якщо оці фіалочки, вони просто кудлатенькі, вони теж фіолетові отут знизу, але вони такі пухнастенькі, то оця, ну вона прямо, от подивіться, ну, просто якась глянцево, хоча вона теж пухнастенька, але ну, дуже класний має вигляд, просто шикарний. Ну, отут моя пеперошка-черепашка. Постійно вона оці випускає свої колосочки, постійно квітне, вже тягнеться доверху, бачите, я теж розумію, що їй хочеться до сонечка, бо вона отак почала стирчати догори. Ну і тут моя стапелія. Дуже люблю її і дуже хочу, щоб вона мені швиденько, вже швиденько розросталася. Така вона мені схожа на якийсь африканський кактус. Ну, якесь таке екзотичне, симпатичне. Взагалі, друзі, знаєте, от такого, мені здається, що сукуленти все ж таки мені ближче, і мені хочеться сукулентів чомусь, тому що, от, власне, за отакий їхній компактний якийсь вигляд, я думаю, що, ну, і тим більше вони не такі вибагливі в догляді, і вони переносять добре сонце, а в мене тут все отаке сонячне, бачите. Тому отако собі подумаю дуже серйозно над тим, щоб все-таки перейти здебільшого на сукуленти. Ну, отакий вийшов огляд, друзі. Отак тепер тут гарно і симпатично. Зараз трішечки сонце я прикрию отими своїми жалюзями, тому що от прямо я стою і мені в лице так добряче напікає, але воно дуже скоро сховається, буквально через годинку його вже тут такого пекучого не буде.
Отака, друзі, вийшла в мене краса. Ну і покажу, що залишилося тут на балкончику. Тут я лишила тільки пеларгонії, ось цей другий кущик калізії витягнутої. Я тепер, знаєте, зрозуміла, друзі, чому вона така стала. Бачите, вона, по-перше, дуже сильно витяглася. Їй, напевно, все ж таки бракувало тут світла. Тому я її переставила ось сюди на оцю поличку, на цей стелаж. Він більш сонячний такий, світлий, можливо, вона зміниться і стане такою, як вона була знизу фіолетовою, знаєте, такою темно-фіолетовою, а зверху ось такими цяточками вона була, ну, коли стояла на сонечку. Тому буду за нею спостерігати. Я думаю, що вона зміниться. Тут ось цей симпатичний кущик традесканції. Бачите, він гарненько вже так обростає, досить швиденько. Дуже таке класне поєднання, я тако на нього люблю дивитися. Симпатичненький такий гарненький. От, власне, те, що вони ростуть разом. Оця традесканція і оця біло-зелена. Ну, равличок мій поки що пустує, але я замовила сукулентики малесенькі, манюнькі такі. Я думаю, що йому буде що в нього посадити, і він не буде сумувати. Отакий одненький. Отак, друзі. Отакий це має вигляд. Все, що залишилося в мене тут, більше на балконі рослиночок в мене немає.